Питання про карти Таро. Сьогодні продовжую серію з постів по запитаннях про Таро, що найбільш часто виникають у людей. Крім того, це допоможе вам ще ближче познайомитися з картами. Які найбільш поширені розклади? Таро – безмежне поле для передбачень. Можна робити дуже багато розкладів, причому найрізноманітніших. Найчастіше зустрічаються такі. Відповідь на запитання. Людина подумки чи вголос ставить питання, таролог перемішує колоду і дістає будь-яку карту. Потім, використовуючи існуючі варіанти трактувань, трактує, що колода відповіла. Деколи при перемішуванні колоди якась карта може випадково випасти. Деякі тарологи вважають, що карта сама зголосилася відповісти на запитання і тягнути іншу вже не потрібно. Карта дня. Вранці потрібно перемішати колоду, зосередившись на внутрішньому стані, та витягнути карту. Яка карта випала, так і пройде день, що настав. Минуле, сьогодення та майбутнє. Цей розклад можна робити час від часу, щоб розуміти, що зараз відбувається у житті. Таролог по черзі витягує три карти, першу на минуле, другу на сьогодення, третю – на майбутнє. Карти покажуть, що призвело людину до поточної життєвої ситуації і як вона розвиватиметься далі. Розклад на стосунки. Популярний розклад у дівчат, які переживають через розлучення чи підозрюють другу половинку у зраді. За допомогою таких розкладів можна дізнатися, про що думає кохана людина, що відчуває, до чого йдуть стосунки, чи є суперниця і т.д. Розклад на ситуацію. Дозволяє переглянути будь-яку сферу життя. Припустимо, цікаво, що на вас чекає на новому місці роботи. У цьому разі з колоди витягуємо 7 карт. Перші три символізують події минулого, сьогодення та майбутнього. Четверта відповідає за страхи та надії. П'ята – те, що може змінити ситуацію, яка привела людину до таролога. Шоста – конкретна порада. А сьома – можливий результат ситуації. І хочу ще додати, що багато людей, у прямому розумінні, ведуть свої бізнес-проекти, спираючись на підказки Таро. Пам'ятайте, карти Таро можуть підказати, вказати можливий напрямок руху, показати на результат вашої дії у різних випадках. Але що робити і як діяти? Це лише ваш вибір. І ніяк не карт та не таролога.
До речі, якщо ви також хочете отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. Пам'ятайте, тільки від вас залежить, як саме ви розпорядитеся отриманою від карт Таро інформацією. Захочете ви щось змінити чи вас і так все влаштовує. Консультацію проводжу онлайн. Підписуйтесь на мій канал. Буду рада нашій дружбі. А крім того, ви ще дізнаєтеся багато цікавого. З повагою, Milla Tenes.